Вітаю вас, дорогі вболівальники і відвідувачі сайту рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні ми говоримо про матч, який пройде в неділю. Один із центральних поєдинків взагалі всього нинішнього чемпіонату — Манчестер Сіті Арсенал. Арсенал після того, як Ман Сіті зіграв із Ліверпулем, вийшов на перше місце. Перевага над Ман Сіті складає лише один бал. Ну, так само стільки ж очок, як і каноніри має Ліверпуль, так що тут, можливо, будуть найцікавіші взагалі перегони за всю історію АПЛ, в яких беруть участь одразу три команди. Ман Сіті, Арсенал. Що по цьому матчу? По-перше, зустріч відбудеться після матчів збірних. Незрозуміло, хто в якій формі прибуде із розташування національних команд. Так що не беруся говорити, хто виграє цей матч. В першому колі, між іншим, Арсенал переміг 1-0, Мартінеллі наприкінці забив, і десь, мабуть, цей результат можна вважати справедливим. Щодо моєї ставки, то дуже багато яскравих атакувальних гравців у складі обох колективів. Холанд, Де Брюйне, Фоден, ще багато хто з боку Ман Сіті, Сака, Мартінеллі, той же Едегор, не знаю, Гаверц зараз роззабивався. Так що я думаю, що поєдинок буде результативним. От 1-0 було в першому колі, перед цим три матчі, в принципі, були результативними між цими командами. Моя ставка на цей поєдинок, класичний тотал більше 2,5 м'ячів, має спрацювати. Букмекери з Favbet оцінюють цю подію коефіцієнтом 1,77. Підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.